Всім привіт! Мене звати Олена Грушко. Я дуже люблю, коли мене називають Лена. Я візажист і стиліст по зачіскам. Мені 31 рік. Зараз я живу в Лондоні. Я сюди переїхала 1,5 року назад. На жаль, по всім відомим для українців причинам. Я, можливо, колись запишу <laughs> окреме відео про цю історію, про цю частину мого життя, якщо ви захочете познайомитись поближче. Сьогодні це перше відео на цьому каналі. Ви можете подивитися, що на цьому каналі вже були попередні відео, але це було давно, багато чого в тих відео було взагалі по-іншому, і тоді моє життя було абсолютно іншим. А це <laughs> все по-новому зараз, в усіх сенсах. І я відчула в собі відгук і поклик, що я готова, що в мене зараз є накопичена енергія, бажання і найголовніше знання, інформація, якими я хочу ділитися з людьми, а саме з жінками. І це тема б'юті, це саме тема макіяжу для себе. Цей канал буде саме про макіяж, про косметику і про взаємодію з самою собою. Я не дуже хочу тут розкривати тему саме професійного макіяжу, професійного навчання. Це взагалі окремий блок. І буду відвертою, колись це якраз було в моїх планах. І от коли був перший YouTube канал, я саме хотіла фокусуватися саме на цьому. Але знову ж таки повторюсь, часи дуже сильно змінилися, я дуже сильно змінилася. Я вважаю, що на краще. Скажу чесно, як би це не прозвучало, у мене зараз немає взагалі якихось амбіцій, знаєте, з кимось змагатися, щось доводити між колегами в цій сфері або для інших якихось людей в зовнішньому, так би мовити, світі. Взагалі немає такого бажання, є тільки стійке бажання і відчуття, що я хочу йти за своїм внутрішнім голосом, за своїми власними внутрішніми бажаннями. І якщо я відчуваю імпульс до цих дій, то я хочу їх робити. Трошки розкажу про взагалі свій підхід в макіяжі і своє бачення. Я той візажист, ви можете зараз бачити по мені, да, по моєму образу. Я не той візажист, який ходить щодня з різнокольоровими стрілками, який любить якийсь нестандартний макіяж і вираження себе через нестандартну зовнішність. Я досить спокійно, <laughs> досить нюдово виглядаю повсякденно кожного дня. Це мені подобається, це моя естетика, це моє бачення. Я дуже люблю макіяж за те, що це класний інструмент, який може допомагати змінювати зовнішність, при цьому не треба якихось там хірургічних, да, операційних Змін не треба кардинально щось робити, як, наприклад, це стрижка чи фарбування. Але на один день ви можете стати взагалі іншою, з іншим настроєм, з іншим проявом себе, позиціонуванням себе, з іншим стилем. Тому що насправді макіяж за рахунок кольору, за рахунок ліній, за рахунок текстур може змінювати достатньо помітно нашу зовнішність. Але для себе я обираю той макіяж, який не змінює мене, який підкреслює те, що в мені і так подобається, який допомагає мені, якщо мені потрібно приховати те, що мені сьогодні не подобається, наприклад, якісь там синці, да, під очима, і хочеться більш такого свіжого вигляду. Змінити якось форму, погратися з формою очей за рахунок стрілок, наприклад. Також приміряти різний настрій за рахунок кольору губ. Оце моє, це те, що я люблю, це те, що мені подобається. Естетику більше такої натуральності, свіжості, гармонії з і своїми природніми даними, тому що, чесно, я скажу зі свого, я вже більше ніж 6 років професійний візажист і працюю, да, практично кожного дня з різними жінками. І чесно можу сказати, що природа – це один з найкращих взагалі дизайнерів і стилістів для нас і нашої зовнішності. Але, знову ж таки, це не означає, що треба взагалі нічого все життя не пробувати, не експериментувати. Ні, потрібно себе пізнавати, потрібно себе розкривати для себе ж самої через різні експерименти, через різні спроби. І косметика якраз один з прекрасних інструментів для цього. Також в цьому першому відео хочу саме розкрити тему, чому я обрала у YouTube українською мовою. Тому що якщо ви перейдете до мене в Інстаграм, я зараз веду англійською мовою. Так як півтора роки назад, як я вже зазначила, я приїхала сюди, в Британію, в Лондон, і почала заново взагалі, це абсолютно новий етап в моєму житті, і в тому числі і в професійному житті. І я розуміла, що в мене буде дуже багато тут клієнтів, іноземців з різних країн світу. Ну і станом на зараз так і є. У мене десь приблизно 60% клієнтів тут це українці, а 40% це іноземці. Іноземці з різних куточків світу, але, ну, очевидно, що з усіма ми комунікуємо тут англійською мовою. І Інстаграм у мене Один з основних інструментів для просування себе тут, саме як візажиста і стиліста по зачіскам. Але, є одне <laughs> величезне але. Я відчула, що я дуже хочу розмовляти. Ну от я дуже хочу розмовляти, я дуже хочу розказувати, ділитися своїми думками і з приводу процесу макіяжу, з приводу взагалі комунікації з жінками, з приводу прийняття себе через макіяж, через взаємодію зі своїм обличчям, да? Шкірою, обличчям, всіма частинками свого тіла. Мені дуже цього хочеться, але зрозуміло, що англійською мовою, ну, я не відчуваю таку свободу. Да, я, звісно, комунікую там з клієнтом, але це взагалі, очевидно, що це взагалі не той рівень, коли ти почуваєш себе вільно, коли ти можеш десь пожартувати, коли ти можеш десь одразу навести приклад такий красномовний, да, яскравий. Трошки подумавши, як це можна зробити, як це можна організувати, я прийшла саме до ідеї Ютубу. Мені здається, це така окрема площадка, окрема від TikTok, Інстаграму. Вона трошки іншого взагалі формату, і тут якраз класно, що можна говорити. От. І як зараз, в принципі, я наодинці, да, з собою, з камерою телефона, і я, звісно, що в голові тримаю думку, що мене будуть дивитися <laughs> інші люди, але все одно це дуже, дуже така прикольна атмосфера, і мені от саме зараз по моєму психотипу, по моєму емоційному стану, мені це підходить просто найкраще. Всі ми розуміємо, що ми перестали споживати, слава Богу, контент ворожої країни. І коли я почала шукати відео українською саме про сферу б'юті, про косметику, мене цікавили якісь огляди на косметику, я була здивована, що так мало реально інформації. Тобто люди, я впевнена, що жінки, дівчата в Україні, може чоловіки, хотіли би дивитися, споживати б'юті-контент саме нашої країни, да, саме і українською мовою, але, на жаль, його дуже-дуже дуже мало. І теж це для мене стало як таким, знаєте, ще останнім поштовхом до того, що буду проявлятися тут і буду розкривати свої знання, весь набутий досвід саме на YouTube-каналі. Чесно скажу, спокуси якось зупинитися чи не робити, знаєте, завжди дуже багато, щось тебе накривають якісь там сумніви. От, наприклад, сьогодні вийшов взагалі не найкращий день по волосю і по зачісці. І в якісь такі секунди ти думаєш, блін, може не треба, може не сьогодні. Але ні, <laughs> я вчу себе жити по повному якби відчуттю, повній гармонії з собою, зі своїми внутрішніми саме відчуттями. І якщо вже прийшло відчуття, що це треба робити, значить треба. Значить, треба брати себе в руки, і якщо навіть десь страшно чи є хвилювання, не зважати на них, а починати робити і говорити. Як я і сказала, тут будуть переважно відео про макіяж саме для себе і про косметику. Як ми наносимо, що для чого взагалі існує, які види, як обрати і так далі. І у мене, якщо чесно, вже є сформований певний список тем для відео, які я буду створювати далі. Але я вам буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся тим, що цікавить саме вас, тим, яких тем вам не вистачає в просторі україномовного б'юті-контенту, що би вам хотілося дізнатися, що вам, можливо, болить, не знаю, що вам цікаво. Буду дуже-дуже вдячна. І до зустрічі в наступному відео.